Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що найкраще вам вдається. Як завжди, буде коротко на три, про головне, на три варіанти. Побачимо, що найкраще вам в житті вдається. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І так, перший варіант. Повішений. У вас дуже багато талантів, ви людина дуже обдарована, яка може розвивати себе в духовності і, можливо, займатися діяльністю, пов'язаною із благодійністю. Також у вас іще є такий талант або самим ставати жертвою там, де потрібно і не потрібно, або із когось зробити жертву. Тобто ви могли десь піти у магазин і у вас там гаманець витягли. Або навпаки, зробили там дещо, самі там забулися, а когось могли звинуватити, ну, сказавши те, що це хтось зробив, а не ви. Тому іще у вас є така, у вас є така можливість і така притаманна вам риса у тому, що ви можете жертвувати своїми інтересами заради свого партнера або заради інших людей. Тож, от у вас саме приховані такі ваші таланти. Другий варіант – сонце. По другому варіанту вам найкраще вдається обігрівати всіх своїм теплом. Ви можете розвивати свій бізнес, можете розвиватися і у будь-якій структурі, у робочих питаннях у вас буде все вдало виходити. Ви можете налагоджувати стосунки, можете проявляти себе, заявляти про себе, можете прояснювати ситуації, можливо, до вас хто звертається за порадами, ви можете прояснити те, чого людина інша не бачить. Також у вас гарно вдається спілкування із діточками, це можуть і ваші особисті бути, і е, інші дітки, але ви з ними можете спілкуватися і приділяти їм увагу. Також у вас є ще така можливість, щоб ви до себе притягували людей, ніби сонечко. Знаєте, як промені сонечка зігрівають, кажуть, людину, так і ви вмієте зігрівати чиюсь душу. Тому от вам притаманна саме така якість. І третій варіант. Блазень.
Ну, найкраще у вас виходить, е, знаєте, йти у щось нове. Якщо ви те робите непомірковано. Якщо ви е, обмірковуєте, вираховуєте, прораховуєте кожен крок, потім кажете, ну ніби все передбачив, а нічого не вийшло. А от е, якщо ви так раз, не думавши, і все зробили, все у вас виходить потім вдало. Тому у вас є такий, такий талант, щоб ви проявляли себе, можливо, так, дещо непомірковано, але з певним результатом. Також ви вмієте здобувати інформацію, ту, що вам потрібна, вмієте е, розпочинати нову справу, і, можливо, навіть у вас немає і страху. Але ще ви можете поводитися дещо інфантильно. Можливо, ну, дієте так, що не усвідомлюєте, які будуть наслідки від ваших дій. А тому вам саме притаманні такі якості, коли вам потрібно, можливо, трішечки а, такий самоконтроль. Ну, такі у нас і були відповіді.